Привіт, друзі! Нагадую, що мене звати Марина, і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Я вже багато разів вам казала, що екскурсовод це такий, тобто екскурсовод має обов'язок постійно вчитися, постійно дізнаватися про щось нове, хоча для нього це нове, а події вони відбувалися десь там в далекі-далекі часи. І саме тому я у четвер пішла на наш Мукачівський замок Паланок. Я не буду робити зйомку цього замку, бо, знаєте, в нас військовий час зараз, або воєнний час, я плутаю це поняття. Ну, коротше, в нас війна, і цього робити не можна. І він зараз і всередині виглядає трішки інакше. Якщо буде нагода і буде вже тепло, я обов'язково зроблю відео про наш замок, але, знаєте, це така візитівка нашого міста, і я ще не наважуюся про нього розповідати. Ну, багато з вас знають, а деякі вже там і були, і я для вас проводила там саме екскурсії. Тобто в Мукачеві є замок Паланок, а в Ужгороді є людина, яку звати Володимир Мойжес. І я навіть сьогодні буду все вам зачитувати, бо я не володію інформацією, а вона дуже цікава, так що вибачте. Я сама ще вчуся. То Володимир Мойжес, він кандидат історичних наук, доцент кафедри археології і етнології, культурології факультету історії та міжнародних відносин. А саме чому нас було запрошено відвідати Паланок, а там, до речі, вже є і такий невеличкий кінотеатр, і, до речі, там є ще і лицарська зала, де проводять зустрічі, де проводять лекції, іноді концерти, тобто розвиваємось, да? І ось він, Володимир Мойжес, робив археологічні розкопки за допомогою містян, за допомогою студентів і за допомогою школярів. І от що ж там було в цьому замку розкопано та знайдено. Це по ссылці ви можете подивитися відео і почути розповідь самого Володимира Мойжеса. І коли він нам це показав цю споруду, то моя перша думка, як кримчанки, було: о, дуже нагадує мечеть. Ну, хамам це не хамам, бо хамам має такий отвір зверху.
І саме через отвір і купол де пар, ну і хамам не будують ну, в такому місці незручному, як це в нашому замку. І що це виявляється? Дуже вам раджу подивитися. Безпосередня розповідь буде вести цю розповідь Володимир Мойжес, да, котрий робив ці археологічні роботи. І це знайшов. Так ось що, вони довго думали, що це, і така остання версія, що це льодовик, погріб льодовик. І я зацікавилась, що таке погріб льодовик. Зараз у нас все дуже просто. Да? У нас є холодильники і морозильні камери у багатьох людей, і ми цим користуємося. Да? Але люди користувалися льодом як засобом охолодити продукти ну, багато-багато, як виявилося, багато століть. Як кримчанка я відвідувала і Воронцовський палац, і там було дуже все просто. В Воронцовському палаці, бо з Айпетрі льод тягнули вниз до кухні, і там був такий, ну, на кшталт ванни, щось таке, і куди цей льод складали. Але гори від Паланка достатньо далеко, ну, тут є річка, і річка Латориця, взимку вона замерзає і таким чином виробляється льод. І я не буду зараз вам розповідати про наш льодовик або Ice House, а що цікавого я знайшла для себе. І ще така ремарка, знаєте, дуже цікаво для мене і дуже класно, що мої такі елегантні роки перепадають на епоху гаджетів, на епоху інтернету, бо це і саморозвиток, і це не, вибачте, пліткування, да, десь з сусідками, а це ну, справжня подорож, яка відбувається онлайн. Ну, я люблю подорожувати і офлайн. Так от, Ice House або льодовик, прообраз холодильника. І вони, ці розкопки, теж розкопки і документи свідчать, що вони з'явилися ще за часів, які ми звемо до Різдва Христова. І вони будувалися, ці льодовики, в печерах. Ну, ці печери або такі тунелі, вони були зроблені людьми саме для того, щоб там зберігати льод. Да? А льод для чого? Для того, щоб зберігати продукти. І зазвичай, що дивує, вони робилися, ці айсхаузи або льодовики, Вони мали купол. Ну, купол, як ми бачимо в церквах, да, оці куполи, вони робили куполи. І стіни обкладували соломою або опілками для того, щоб тут льод він довго не танув. Розмір вражав, тобто в льодовиках можна було зберігати до 3 тонн льоду, а точніше 2 тонни 700 кілограмів льоду. Які розміри? Да? Ну, це вони мали вар'їруватися, але зазвичай це було 9-30 метрів в ширину і 14 метрів вишки. Коли ви будете, я сподіваюся, що ви обов'язково будете слухати Володимира Мойжеса, то він вам скаже розмір того льодовика, погріба льодовика, який був знайден в нашому замку Паланок. І коли ж вони з'явилися? А знаєте, люди дуже люблять, щоб це був якийсь папірець, тобто документ, який підтверджував, що от льодовик з'явився саме в цей час. І от такий документ або свідчення епохи і є. І він датован 1780 роком до Різдва Христова, і це Месопотамія. Далі такі самі айсхаузи або льодовики були знайдені в 7 столітті до Різдва Христова в Китаї. Олександр Македонський теж цікавився цією справою, і він робив, ну, такі більш-менш примітивні льодовики для зберігання продуктів. Хоча в походах використовувалось все, що можна було, вибачте, пограбувати, або що мисливці вбивали, да, під час своїх подорожей. І кочевники теж не використовували ніяких собі цих льодовиків або холодильників, тому що вони мали такі, як в Криму казали, живі консерви. Тобто вони гнали ще і худобу. З собою брали худобу. От Олександр Македонський теж саме це робив. В Римі у III столітті були навіть крамниці, які торгували льодом. І ця справа ще з часів Древнього Риму, вона виявилася досить прибутковою, надприбутковою, я би казала, бо торгівля льодом приносила неабиякі статки, і люди вже в 19 столітті, котрі торгували льодом, коли вже був такий більш-менш промисловий видобуток льоду, тобто не треба було йти вгору, щоб там його брати, або не треба було колоти льод на річці або озері. І люди становились мільйонерами. Далі, в Персії, і вони збереглися вже не як документ, а деякі споруди, тобто льодовики, вони збереглися. І саме цікаве, що вони теж мають форму куполу, і їх назва Ячхал. І от за допомогою ячхалів в пустелі теж зберігали льод. І використовували цей льод для того, щоб охолоджувати продукти і охолоджувати напої. Бо холодити напої в пустелі — це дуже-дуже важливо. Ну, а ще використовували такі перси заможні для того, щоб робити десерти, різні десерти. Велика Британія. Велика Британія, що треба зазначити, вона таки вже зробила крок вперед. Тобто, якщо в середньовіччі, да, або до нашої ери використовували каміння, то в Великій Британії для того, щоб будувати ці льодовики, вже використовували цеглу. Ну і теж, хто буде уважно слухати Володимира Мойжеса, то він побачить, о, почує, я перепрошую, як льодовик, який знайдений в нашому Мукачівському замку, був саме побудований. І що ще треба казати, що в цьому айсхаузі або льодовику має бути дренаж. Бо які б не були гарні умови зберігання льоду, все одно він там знизу починає танути, і треба робити якісь такі дренажні труби для того, щоб вода кудись стікала. Ну, нас цікавить що? Нас цікавить замок Паланок, авжеж. Нас цікавить, що саме в нашому місті Мукачево, і все це можна почути. Я вже втомилася вас відсилати до цієї лекції. Ну, що треба ще казати, що Велика Британія, вона мала настільки розвинену традицію побудови цих льодовиків, айсхаузів, що навіть є вірш. Англійською він написан. Я легенд не знайшла чомусь, хоча, знаєте, я думаю, що легенди мали бути, да? Бо ці льодовики, якщо він там десь був побудований в замку, то це, звісно, якийсь там тунель, підземний ход. Але легенд ні, немає чомусь, або я неуважно шукала, але є такий вірш, і в цьому вірші він англійською мовою. Вся так користь, да, цих льодовиків, вона Розкрито в повній мірі. Yonder the harvest of cold months laid up gives a fresh coolness to the royal cup. There is ice like crystal, firm and never lost, tempers hot July with December's frost. Winter's dark prison, і оце я назвою зроблю цього відео, тобто зимова темна в'язниця. Winter's dark prison, where he cannot fly, to the warm spring his enemy draws nigh. Strange that extremes should thus preserve the snow high on the Alps or in the deep caves below. То що з цього вірша, да, ми бачимо, що хто користався льодом? Заможні люди. Да? Тут же кажуть to the royal cup. Тобто в королівську чашу потрапив той льод. Де його зберігали? Зберігали в цих зимових темних в'язницях. Winter's Dark Prison. А де брали? В горах, да? В даному випадку High on the Alps. І де вони зберігали? В печерах внизу. Отак, друзі. Я з вами зараз прощаюся. Дякую вам за увагу. Ще більше я буду вдячна вам, коли ви послухаєте Володимира Мойжеса, завдяки кому я таку цікаву інформацію здобула про ці льодовики і розповіла її вам. А ви обов'язково пишіть в коментах. У нас дуже мало коментів. Дуже вас прошу, це майже півхвилинки. І кажіть обов'язково, про що ще ви хочете, щоб я вам розповідала. Бо в мене план є, але я хочу його якось скоригувати з вашими побажаннями. Все, пока-пока, до побачення.